Ви вирощуєте, ми гарантуємо. Під таким девізом проходить потужний захід для малих агровиробників на тему кредитування у сільському господарстві. Тож ходімо, подивимось. На зустрічі аграріям пропонують зростання бізнесу, зокрема завдяки співпраці з фондом часткового гарантування кредитів у сільському господарстві.
Дуже багато інформації нової про фонд часткового гарантування і про те, з якими іншими напрямками підтримки його можна поєднувати. Пільгові кредити, грантові програми, якісь програми, які діють на рівні області. Тобто сьогодні у нас є так само наші співдоповідачі з департаменту агропромислового розвитку, також від них буде багато інформації, ну і багато цікавого сьогодні дізнаються наші агровиробники.
Більшість малих агровиробників, які приходять на подібні заходи, зачасту узагалі не орієнтуються, які програми підтримки від держави на сьогодні діють. Проте це не про Сергія Синенка, агровиробника із Сухополов'янської громади, який разом із братом заснував власне підприємство. Сьогодні хлопці успішно займаються вирощуванням і переробкою олійних культур, а нещодавно запустили олійний цех потужністю 10 тонн за добу, попередньо скориставшись грантовою підтримкою компанії Mercy Corps на встановлення даного обладнання.
Без кредитування господарство б не розвивалося так би, як воно розвивається.
Ось уже 3 роки молоде фермерське господарство «Синагро» користується і програмою доступних кредитів 5-7-9.
Перше ми брали, мабуть, сівалку українського виробництва. Останнє, що взяли під це, це оприскувач на 2 тони компанії, ну, Богуслав називається. По-перше, це дешевий кредит. Це перше. По-друге, там термін, мабуть, до 5 років максимально. Ну, ми 3-5 років користуємося, так, цим кредитуванням. Потім є стимул наймати працівників. Тобто, чим більша кількість працівників, тим дешевший кредит виходить.
Григорій Наталуха, голова фермерського господарства «Ступаківка Агро», розповідає, що поки немає досвіду користування програмою кредитування, проте має непереборне бажання спробувати.
Ну, інформація – двигун прогресу, так ми хочемо знати, що к чому, як. І будемо тоді приймати рішення. Бо в нас зараз ми займаємося тільки продажею продукції, а переробкою ми не займаємося. І от зараз на цьому шляху ми стоїмо, щоб щось починати працювати на переробку. Переробка важлива для нас, тому що це буде надходження коштів, але на сьогоднішній день ще, як кажуть, кульгає ринок збуту. Ринок сировини є, а ринок, ну, на сьогоднішній день йде війна, і ринок праці у нас дуже тяжкий знайти робочих, спеціалістів. А реалізація продукції поки теж не налажена в нашій державі. От коли буде щось, ну, виробить, допустимо, 2000 тонн муки.
Її треба десь реалізувати, бо кожен хлібзавод купляє зерно, муки стараються не купляти. От ми над цим працюємо, щоб щось починати робити.
Анатолій Радченко, керівник фермерського господарства «Родючий лан», на захід завітав із Голубівки, щоб більше довідатися про програму кредитування. Каже, для фермерів кредити завжди потрібні.
Для того, щоб проводити виробництво. Я вирощую сільськогосподарські культури і проводжу реалізацію.
Які культури вирощуєте, які обсяги у вас?
Ну, у мене господарство невелике, всього 60 гектарів. Так що розігнатися дуже я не можу.
Так може з кредитом розженетесь?
Ну, потрібна земля, а зараз землю взяти дуже складно.
Як розігнатися та розвивати своє фермерське господарство? Саме на це й покликаний семінар, кажуть організатори. І залюбки діляться інформацією про програму підтримки від держави.
Щоб взяти кредитування 5-7-9 пільговий кредит під гарантії фонду, нічого додаткового робити не потрібно. Потрібно відповідати критеріям і вимогам фонду до позичальника, який може скористатися цією програмою. Тобто фонд працює в такому фоновому режимі і просто забезпечує полегшені вимоги до кредитування для позичальника на рівні банків-партнерів фонду, яких сьогодні є вже 7. Переваги саме в тому, що завдяки гарантіям фонду аграрій може отримати вдвічі більше кредиту, ніж він би отримав без гарантій фонду. Це суттєво, тому що в основному проблема кредитування впирається саме в питання кредитного ліміту, залежного від застави. І з заставою зазвичай у цього малого фермера якраз є проблеми, тому що банки або надто дешево оцінюють те майно, або взагалі не приймають його до розгляду в якості застави. І саме тому ось ця проблема для тих аграріїв, у кого вона залежить від застави, саме кредитний ліміт залежить від застави, для них за рахунок гарантій фонду сьогодні ця проблема є вирішеною.
Дуже цікавило агровиробників і питання бронювання працівників.
Є постанова 76, постанова Кабінету міністрів, яка регламентує алгоритм дій про отримання критичності. Там є декілька моментів, а саме 7 показників, по яким можна буде отримати критичність. Але для приватного бізнесу основні є два критерії. Це перше, це відсутність заборгованості з податків відсутність заборгованості. І другий це показник, це мінімальна заробітна плата по підприємству повинна бути не менше 20 тисяч гривень на кожну застраховану особу, яка працює у вас в підприємстві. Ще 28 лютого 2025 року Кабінет міністрів вніс зміни у постанову 76, який передбачив, що якщо ви раніше знали, що 20 тисяч потрібно, щоб було за останній квартал, то на сьогоднішній день внесли зміни і з 5 березня ці зміни вступили в силу, де передбачено, що 20 тисяч повинно бути за останній місяць.
А можна уточнення? 20 тисяч – це загалом сума без податків сплачених чи чист грязно?
Грязно. Це грязно.
Сьогодні український аграрій – це не просто фермер, а справжній борець. Тому маємо об'єднувати зусилля, щоб не лише вистояти, а й допомогти із розвитком, резюмують організатори заходу.